Що запоріжці та гості міста знають про Мелітополь, черешневу столицю, яка понад три роки перебуває в російській окупації? Чи не поширюють вони разом з правдою фейки про Мелітополь? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору». Який відомий факт ви знаєте про Мелітополь?
Вообще никаких.
Ніяких, ніяких.
Вообще.
Серйозно, прям взагалі.
Серьезно.
А як ви думаєте, де знаходиться це місто?
В области в нашей.
В Запорізькій.
Ну, конечно.
А про мелітопольську черешню щось чули?
Ну да, чули.
Так а чого, кажете, не знаєте факти?
Ну так вы кажете про Мелитополь какие-то интересные факты, а это же про черешню мелитопольскую, это совсем другое.
Зовсім інша справа. Як ви думаєте, Мелітополь – черешнева столиця України і двадцять п'ять відсотків української черешні поставляють з цього міста. Це правда чи фейк?
Ну да, поставляли, напевно.
Це правда, думаєте?
Ну, конечно.
Е, так, це правда. Щороку в Україні вироблялось близько семи-вісімдесяти тисяч тонн черешні, з яких приблизно чверть родом з Мелітополя. Але після його окупації, на жаль, в Україні заговорили про дефіцит цієї ягоди.
Звісно, Мелітополь – це е, частина Запоріж... Запорізької області. Дуже смачна черешня, дорога на Кирилівку, на Азовське море. Це наше серденько, і ми дуже сподіваємося, що воно е, скоріше до нас повернеться.
Це дуже мило.
Ми вас дуже любимо. У мене дуже багато друзів в Мелітополі, і я вже прям кажу, до, скоріше до вас в гості.
О.
І, ну, якось так. Любимо Мелітополь.
Ми сподіваємося, що так і буде, і скоро ми відправимось всі у Мелітополь. І такий факт від мене. Французький Брів-ле-Гаярд – це місто побратим Мелітополя. Правда чи фейк?
Фейк.
Це правда. З тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року навіть в Мелітополі є вулиця, яка названа на честь цього міста побратима. А в той же момент в Брав-ла-Гаярд є вулиця, названа на честь Мелітополя.
Клас.
Спочатку до повномасштабного вторгнення нас дуже підтримує це місто. Там вивісили на головній ратуші український прапор. Дуже часто проводяться акції на підтримку України.
Угу.
І це місто стало такою приймаючою стороною для мелітопольських дітей, приймало у себе делегацію з гостями з Мелітополя.
Супер. Сьогодні буду родичам хвастатися.
Щось знаю про мелітопольські черешні, що там є якийсь е, палац культури. Я там колись виступала, коли е, ну, в школі вчилась, ми туди їздили виступати. І там дуже гарно, дуже таке сонячне було, класне місто, багато звідти знайомих було. Е, зараз, на жаль, не знаю, що там в них коїться. Бачила тіктоки, що ну, трошки вони там щось змінили, але, в принципі, все як було, так і залишилось. Навіть знаки наші залишились там, розмітка і все таке. Да, да.
Українське ви маєте на увазі. Такий факт. Більшість мелітопольців залишилися в окупації та раді тому, що росіяни прийшли. Це правда чи фейк?
Угу.
Думаю, фейк.
А чому?
Ну, тому що все життя люди жили, розмовляли на суржику, е, були е, частиною України. Ну, я не можу повірити. Е, тим паче, я знаю, що багато виїжджали, ну, моїх навіть знайомих. Тому, ну, я б не змогла так, тому хочеться вірити, що <laughs> більшість також.
Так, ви абсолютно праві. За різними даними, від сімдесяти до ста тисяч мелітопольців виїхали з окупації. І ми зараз говоримо про те, що тисячі мелітопольців на початку окупації виходили на мирні протестні акції, де кричали, що Мелітополь – це Україна.
Сподіваюся, що скоро там буде Україна і наші усі, хто жили в Мелітополі, повернуться туди і будуть жити спокійно в своєму домі без ворога.
Мелітопольська черешня.
Так. Туди ходила електричка з Запоріжжя до Мелітополя і потім до Якимівки.
Ну, в мене дідусь там.
Бо я туди їздила.
<laughs> Так, да. Це шлях до моря, перш за все, через Мелітополь.
Так.
Ну, багато чого, да.
Тепер один факт від мене. Як ви думаєте, це правда чи фейк? Окупанти планують збільшити населення Мелітополя втричі, заселивши туди своїх мешканців.
Думаю, що так. Я знаю, що там багато хто з Росії е, переїжджає, е, квартири їм там дають, які пусті.
Я думаю,
Це знаємо, да.
я теж думаю, що так. Дуже ймовірно.
Так, це дійсно, на жаль, правда. Е, населення Мелітополя до деокупації було сто п'ятдесят тисяч, тепер окупанти говорять, що планують його збільшити до п'ятисот за рахунок того, що да, будуть заселяти своїх мешканців в українську нерухомість.
Але куди вони їх помістять? Е, Ну, житла ж то немає. Думаю, що так.
Вони планують відкривати нові мікрорайони, відбудовувати.
А, с- будувати, а, відбуду.
Ну і зрозуміло, що забирають е, житло е, людей, які виїхали, яке безхозне, як його називають.
На жаль. Угу, да, знаємо.
Так.
Якщо чесно, то мало чого.
А що знаєте?
Що є таке місце. Все.
Угу. А, а де воно знаходиться, можливо, географічно?
Це взагалі провал? Ні, не скажу.
Не скажете. А, добре, але я вам скажу, що Мелітополь наразі окупований.
Угу.
І ось такий от факт: Мелітополь – розбомблене місто, у якому не залишилось жодного вцілілого будинку. Це правда чи фейк?
Я думаю, що частково правда.
Частково. А чому частково?
Ну, війна зараз. Ну, я не думаю, що прям все місце розгромило, щось залишилось, але, ну, таке життя. Зараз війна, тому
Ну, ви вважаєте, що воно не повністю зруйноване?
так.
І це я абсолютно б'ю правдою, при тому, що багато людей е, чомусь плутають Мелітополь з Маріуполем, е, містом-героєм, яке дійсно було майже повністю розбомблено російськими окупантами.
Угу.
Але ні, Мелітополь хоч і залишається окупованим, е, і там дійсно були е, прильоти по базам окупантів, е, по місцям їх Локації і в декількох домах дійсно була пошкоджена інфраструктура, проте повністю місто не розбомблене.
Мені дуже подобаються навчальні заклади, які там, особливо спеціальність хореографія, там педагогіка дуже подобається, бачила.
Те, що Мелітополь, місто українське, добровільно здали під час початку війни повномасштабної, це правда чи фейк?
Я думаю, що це фейк. Не може такого бути.
А чому ви так думаєте?
Ну, тому що Мелітополь – це українське місто. Я знаю багато людей з Мелітополя, і вони всі українці, вони всі мояшкіни. Тому я вважаю, що це фейк.
Знаєте, я схильна з вами погодитися, але це питання дуже дискусійне. І, ну, і серед українських громадян воно дуже багато викликає питань. А, чому? Тому що двадцять четвертого лютого у місто зайшли російські солдати, двадцять п'ятого вони стикнулися з мінімальними боями, і двадцять п'ятого лютого на другий день повномасштабного вторгнення місто вже було окуповане. А, тобто це був такий доволі швидкий наступ. Але про те, що місто добровільно здали, це, я вважаю, є маніпуляцією та таке спекулятивне саме формулювання, яке активно використовується російською пропагандою, тому що мелітопольці, українці, вони точно не чекали росіян, і вони точно не були готові добровільно їх впустити в своє місто. Тисячі мелітопольців, цивільних е, людей виходили на мирні протестні акції, і навіть коли по ним було відкрито вогонь, другого березня вони не перестали виходити і кричати про те, що Мелітополь – це Україна, і там до сих пір діє партизанський рух. Тому Мелітополь – це Україна, правда чи фейк?
Це правда, Мелітополь – це Україна. Дуже люблю Мелітополь, і я бажаю, аби все це скоріше закінчилося, якщо можна так казати. І Мелітополь – це справді Україна, приєднається до України, туди повернуться люди в свої міста, і місто буде процвітати, тому що це дуже красиве українське місто.